Доброї ночі. Всім всього самого найкращого. Це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Так. 4 білки, щіпка солі. Ставимо збиватися. Поки білки будуть збиватися, ми зіб'ємо 4 жовтки і 100 грам цукру. Міксером. Так, жовтки збила я звичайним міксером. Ось, а тепер подивимося до моїх білків. Так. Тоже збилися. Ой, оце тут зробила. Отак. Та зараз все Наталі помити. Ось. До такого густого-густого збили білки. Так, віляла сюди 400 грам йогурту і чайна ложка соди. Розпушувача. Ось такого. Розрихлителя, розпушувача, хто як знає. Вимішуємо. Духовку включити. Звичайний йогурт. Но в мене не дуже густий. Я думала, він буде густіший, але зарідкий він трохи. Ось. Ну, якщо густіший, то лучше. І нам треба десь 50-60 грам крохмалю. Важити не хочу, я дам на око. Так. Бажано крохмаль брати кукурудзяний, але в мене кукурудзяного не оказалося. Я беру звичайний, барабояний, картопельний. Не можу знайти, скільки на пачці, яка вага.
Давай я подивлюсь.
Що треба дивитися? Отут під пальцями.
Почекай, мам.
Так, і додаю 100 грам муки. Вимішаю все. З мукою гарно вимішати.
Йой.
Що таке?
Щось не подав.
О. Треба вінчика взяти. Так, вимішала. А тепер будемо додавати нашу хмаринку, наш білок. Дуже мені сподобалося на бісквіти білки збивати. Бісквіти багато краще виходять, як в тістомісі збивати. Ось. Міксером так збити я не можу, звичайним от міксером. Так не виходить. Такі, щоб були густі, файні. Ось, а в тістомісі дуже гарно виходить. Ось так. Вимішуємо. Якась трохи миска замала робиться. Ну нічого. І зараз на форму і в духовку. Вроді все вимісила. Ось так. Так. Ой, Боже, хоч би миски не вкинути. Так. То на одну, навірно, буде забагато. Зараз ще на малу оставлю. Ну, а я таки вспію спекти нині. А не вспію, будемо завтра допікати. Бисквіти теж зранку розколотила, буду пекти. Ось. Тільки духовка нагрілася, я тільки таку форму в руки буду ставити в духовку. Телепі світло пропало. Ну, кажу, все, спекла. А з'явилося аж в 10 годин вечора світло. Ну, я його і тоді вже попекла вночі. Ось таке діло. Так. Випікати будемо при температурі 180 градусів. У мене духовка пече, бо як більше дам, то може мені все згоріти, а тут не спектися. Так що в мене при 180, вас дивіться, як буде, до готовності. Скільки часу? Час теж по-різному береться.
Ось, бо одна духовка хуче пече, друга довше пече. І тоді трудно так вгадати, скільки там воно має пектися. Ну, десь приблизно 15, 20, 25 хвилин. Це в залежності від вашої духовки. Ось таке діло. Ну, а зараз готуємо, будемо робити зараз торта з тим, ой Боже, йогуртовим коржом. Який на смак, не знаю. Не хочу розрізати посередині. Це в мене бисквіт, який стояв 12 годин розколачений. Ой, розколотила тільки його в руки, щоб в духовку поставити. То ще добре, що не встигла в духовку поставити. Пах, і світло пропало. Ось. Та й все. Ти що будеш казати? Ну, кажу, ну і все. Раз нема, так нема. От світла. Це пропитка в мене компот, сироп з ягід, ягоди в своєму соці. 2 ложки вина. От. І пропитую корж. Так, крем в мене заварний, з маслом збитий. Як варила, то я розказую в там одному відео. Буде. От, а це буде в нас друге. Зараз я покажу, який в мене вийшов корж той з йогурту. Ось. І як ми його будемо, ми сюди його всередину положимо зараз. Якраз все піде. Так, розмастила. Ой, Боже, Боже, Боже. О, на доску можна положити. Оце такий в мене вийшов йогуртовий переклад. Ми його сюди. Зараз як розріжу, то покажу, який він всередині тоді. Бо не хочу різати, щоб те показати, який він буде. От. Ой, що ж то його робити? Як його зробити? Ще маю два коржі. Я їх сюди догори положу, буде дуже високий. Оце не загадка.
А якщо я його таких два оставлю так і зверху полю, і буде так. Ого, вже шоколад топ застигає. Навірно, буде так. О. О. І все. Зробимо таких тільки два коржики. Корж то те, шоколад свій домашній. Я варила сама. О, о, який буде шоколадний. Багато шоколаду. О. А ті два будуть без шоколаду. Я вже більше варити не хочу шоколад. О, ось такий буде в мене. Можна теж горіхами притрусити такого. Просто по шоколаді посипати та й. Може, він ще й вспіє приліпитися, той горіх. Можна кокосовою стружкою присипати. У мене вже шоколад геть застигає. О, а, впав все на купу. Ну нічого. Я думаю, це ніц не вредить йому. О! Угу. Все. Ось такий вийшов. З йогуртовим коржом. Ну, а це ще один. Тих два коржі, що в мене оставалося, серединка одного і верх. От, сметана збита зі згущенкою. І пропитала їх. Ось. Просто буде простенький, елементарний. Ось такий тортик. І ще один в мене буде тортик йогуртовий корж і один бисквіт. Якраз ще в мене є перемастки трохи. І зараз ми його так зробимо. Думала, буде два торти. Якось вийшло забагато. Ну нічого. Дуже, дуже гарно виходять бисквіти, якщо збивати кухонним комбайном тим от білки. Дуже пишні виходять і дуже пишні переклади виходять. Грубі такі. Дуже гарно наростають. Ось так. Так що мені сподобалось. Одне тільки, що не весь час світло є. Ну, але то все таке.
Головне, аби люди здорові були. Ми ще не маємо чого плакати. Хай включають, як ти казав, хоч потрохи, але включають. От, і такі то справоньки. Ладненько. Які вони всередині повиходили, покажу, буду різати. Зараз вони мають трошки ще постояти, попроходити, а тоді подивимося, посмакуємо. О, ось так. Ось такий простенький теж буде в мене ще один тортик. Ось такі діла. Ладненько. Поки ми всім пауза. Ну, а це мій той, що з йогуртовим коржом. Попробуємо. Подивимося, який він вийшов всередині, той корж. Ось такий корж. Ось такий переклад. Ось так. Корж знизу пропитаний, крем і зверху йогуртовий корж. Ну, зараз посмакуємо, чи смачно. Угу. Корж обалденний. Такий смачний.
Да.
На, попробуй то. Ну, ну, ну. Дуже верхній корж, оцей з йогурту, дуже смачний корж. Дай мені кружку молока, я то хочу молока. Самі п'єте, мені дайте. Оу. Але смачно. Заходьте до мене на смакоту. Будемо смакувати. Стояти, куди втекло? Смакота, смакота. Ось такі діла. Всім смачного, всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.